Добрий вечір, мої дорогі та улюблені. Ми приїхали на ряд зустрічей до Варшави, столиці Польщі. Гарно, питань немає, гарні дороги, але я вам можу сказати, в нас на вулицях в війну вони чистіше. Але в будь-якому разі Варшава, ну, як завжди, Варшава залишається. Я вам можу сказати по сухому остатку, в мене вже бордовий телефон, мінус один consigliere. Переходьте на канал Orti Toch і дивіться, хто такий мінус один consigliere. Змінюй прізвище, не змінюй прізвище, один раз, другий раз, судимість за тяжкі там наркотики, але купуй щось дипломи, не купуй щось дипломи, але правда і закон завжди переможе. Але в будь-якому разі ситуацію це не змінить, тому що всі будуть покарані корупціонери, абсолютно всі. В НАУ не буде монополії, тому що люди є вільним в обранні захисту захисника своїх прав, представництві прав та інтересів. Тому слідкуйте, я впевнена, що справедливість, закон від Лариси Криворучко завжди переможе. Закону бути в нашій країні. І ніякі консильєрі з трьома судимостями тощо, з похибками в мізках щодо рашистів. Ми не дамо на нашій землі це зробити. Тільки Україна, тільки закон і тільки боротьба з корупцією. Я впевнена, що справедливість та закон від мене переможе. Гарного всім вечора.